Ну і вже відомо, що замах на Трампа здійснив двадцятирічний Томас Меттью Крукс. Про це повідомляє The New-York Post. Видання з'ясувало, що Крукс, уродженець штату Пенсильванія, кілька разів вистрілив під час передвиборчого мітингу. Він заліз на дах е- виробничого підприємства, розташованого більш ніж в ста тридцяти ярдах від сцени, де виступав Трамп. Після замаху кілька людей повідомили, що незадовго до пострілів бачили, як якийсь чоловік лізе на дах будівлі. І вказували на це поліція, але ті ніяк не зреагували.
Right? We couldn't see him, but we could hear him.
Ми помітили, як хлопець повзе по даху будівлі поруч з нами.
So we walked up, and probably five to seven minutes of Trump speaking.
У нього була гвинтівка. Там внизу бігала поліція. Ми такі: "Гей, хлопці, на даху хлопець з гвинтівкою".
I'm estimating here. I have no idea, I don't, you know.
І поліція така: "Що?"
But um, we noticed the guy crawling, arm, you know, bear crawling up the roof of the building beside us, fifty, fifty feet away from us.
Знаєте, ніби вони не знали, що відбувається. А потім я думаю про себе, чому Трамп все це говорить, чому його не забрали зі сцени? Я стою там, вказуючи на хлопця з гвинтівкою, ну дві-три хвилини, а потім лунають п'ять пострілів.
So we're standing there, you know, we're pointing, we're pointing at the guy crawling up the roof. And he had a gun, right? He had a rifle.